Така у нас ничка. Вона просто класна. Потому що тут поляна дуже суха. Я місце класне знайшов під палатку, дуже м'яке. І надо мною вот это здоровенне дерево. І благодаря йому ночі йшов дощ. Він начався якраз, як я закончив вечерю. І ні одна капелька не попала на мою палатку, вообще не упала. Вот так от воно, настільки сильно воно втримує. І виходить, воно все підсихає і сюди взагалі не попадає. Поэтому тут під, під цим деревом так сухо. Оце такі поляни благодаря цим деревам. А там, де дерево не накриває, там он густо заросше этим ожинкою. О, це місце трошки на возвишенні знаходиться, і благодаря тому воно таке особливе якесь, воно взагалі тут мікроклімат зовсім другий. Тому що там в, в низинах завжди дуже сиро, насекомых куча разных, тут нікого нема взагалі. Тут класно. Значить, ось вино таке я купив. За два євро. Оказується, це названня кор... Корбіс, Корбе, Корберес, Корберес, чи як правильно вона там читається. Це не сорт винограду, а регіон, який знаходиться, получается, в, де він знаходиться? В общем, <laughs> вот там возле самой границы с Испанией, где я в прошлом году ехал, возле Перпиньяна недалеко. Получается, на побережье моря. У него, конечно, крепость чотирнадцять процентов. Я вчера половинку прийняв і чувствую, що це передоз для мене багатенько. Отаке. Потом я ще купив сгущенки. Как обычно, своей любимой три баночки, чтобы запас был. Сухое молоко. И три шоколадки, но на цей раз з орехами. Три штуки за три євро. Дуже класно. Получается. І ще прикол. Зубные щетки. Мені якраз пора менять. А тут за двадцять п'ять центов дві щетки. Якась супер акція у них. Отаке. Щось так потемніло, наверное, буде дощ. Опять. Якась хмара прийшла. Циклон циклонирует. В общем, вчора я розпакував до вина вот это сирочок. Розпробував його. Я, в общем, можу так сказати, що він і не до вина, і не до кави не годиться. Він дуже хороший просто так їсти. У нього дуже ніжний смак, такий ніжний, ніжний. Дуже приємний, солодкуватий. Хороший сирок, в общем-то. Я думаю, неплохо. Необычный. Я такого, скажем так, я такого не пробовал ще, да. Не похожий на другие, що я пробовал. Потихонечку снідаємо.
Таке. Опаньки. Саме цікавіше это. Я стояв під дубом. Саме велике дерево, і це єдиний дуб. Бо всі остальні дерева тут буки. Це все буки кругом. Отаке. Отут стежечка. Сразу видно, що вона звіріна, бо вона йде отудою. Чоловік туди не пройде, чоловік би сюди пішов. Саме так, як я пішов. Дичина така пошла вообще. Тільки фермочки і все. Тут теж хтось живе. Але вітер мені в харю так дме, що капець просто. Аж зносить. Первые дві хацапетовки я пролетів дуже швидко. Потім були ферми. Це вже третя. Лагері. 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 Лагеря. О. Концлагеря. Бачите, який тут рельєф, капець. Напоминає Поділля. Місцевість дуже горбата, всі села знаходяться в ямках. В таких ямках, що капець. Дуже опасних. От наша дорожка тепер становиться знову маленькою. Таке кругом робиться, може накрити дощем, вже трошки бризгало. Ох. Знайшов я місце для поховання від дощу. Правда, трошки все одно підмочило. Зато хороше місце для спочинку. <laughs> Ось. Якась чорізо, не пам'ятаю, чи я таку пробував. Якась називається, короче, ну, не така, як раніше. От. Вона не очень вкусна, так, її в суп надо. А оце та же самая штучка, но в горчице. Я думаю, що це моя любима все-таки. От тільки виїхав із села і почалося. Думав долетіти до слідущого села. А тут дивлюсь, таке густе дерево, що під ним вообще не промокає. О. Я стою собі на сухенькому асфальтику. Пережду. Пошло воно в сраку. Ужас якийсь вообще, погода така, блин, здівається. Це невозможно пережити. А саме головне, що на сьогоднішній день прогнозу такого не було вообще. Вчора должны були бути дощі, ночью должен був закончитися. Короче, брешуть все. Прес. Тут теж шампусик махерять.
От. Бачите, що там робиться? Хоча я на Вінді дивлюся, там вроде должно нормально дальше бути все. І от не знаю, чи пережидати його, чи нафіг. Едем, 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 в натуре три слона. <laughs> Чи прикольно. Осман рішив, що сюди я не приїду, і послав мене в об'їзд. <laughs> Якесь на букву Р названня населеного пункту. В общем, вроде пронесло. Дощик нас не намочив. Летим вперед. От інтересно, тут доща не було, чи це вже висохло? Ну, майже Windows X P. Дерева тако виросли вже. А так воно, да. <laughs> В общем, капець. Залило. А саме головне, що в цьому селі я навіть заховатися не змог. Та й вже й бесполезно було ховатися, бо дощ закончився. <laughs> Але дощ був сильний. Тепер такий прикол. Ось я виїжджаю сюди. Тут сухо, тут не було доща ніякого взагалі. А я весь мокрий. Блукаю, вже в город заїхав. Але труд, з трудом понимаю, де я нахожусь, бо G P S сьогодні вообще категорически отрицає. <laughs> Отрицательно работает. От гляньте прикол. Дорога, а уровень води вище дороги. І там теж дорога знаходиться нижче, нижче води. Це так само, як це. Ми в Україні в одному місці теж знаходили, де в каналі вода вище дороги. Прикольно, це ще Франція, а по виду город уже напоминає німецький. Мені кажеться, туди треба буде, на той мостик. Ублюдки. Тепер придеться сюди перелазити на той бік, тому що иначе ніяк. Да, цей город дуже напоминає німецький, дуже сильно. А телефон глючить, да? Прикольно, надо буде туди з'їздити. Римський собор.
Короче, так. Це тут пішохідна вулиця з усякими магазинами і всякою архітектурою. І прикол, що в такому ж домику знаходиться і Макдональдс наш. Короче, в цьому Макдональдсі не получилось. Але якщо їхати по цій вулиці, там на виїзді є ще один. В центральних завжди погано. Тот же собор, вид трошки збоку. Це більш сучасно, але теж прикольне. Пришлось назад на целый километр вернуться в город. Первый источник оказався неробочий. Шукав другий, потому що по пути ніде нема. тридцять сім кілометрів до предполагаемої нички і нічого нема. Прикол. У них в Лідлі була акція на маскарпоне для членів клуба. Так він мені, мабуть, своєю карткою пробив. І виходить, маскарпоне мені вийшло сто одинадцять центів. Якби знав раніше, у, можна було б про це раніше так купляти. А так вообще я не планував зараз в магазин заїжджати. А потім вспомнив, що сьогодні субота, а завтра неділя. А мені ж треба щось это. Так я заїхав. А тепер не пойму, куди я їду вообще, запутався. Знову приходиться їхати трохи по швидкісній трасі, але зараз от в цьому наступному селі наш маршрут сворачує. І тут теж прикол, да? Дивіться. Наложили новий асфальт і завузили. По-нашенськи так зробили. Ну, в принципі, і старий непоганий. У них є плюс, що і старий непоганий, по ньому можна їхати. Поэтому їду без стрьома. Короче, я ізучав карту, дивився ділянки лісу. Їх тут небагато. І перші дві великі ділянки при детальному изучении оказались воєнними об'єктами.
От. Поэтому їх придеться минуть. Моя ділянка знаходиться від, ну, короче, від города, від мого старту тридцять вісім кілометрів. Я вже часть проїхав. Ну, ще часа полтора їхати, я думаю, встигну нормально. Должен встигнути до темна. Оце наступне село, яке було, отак називається. Тут прикольно, я в кінці трошки зрізав по гравійній дорожці, і там строго, короче, з тої сторони вообще було написано, нікому нельзя. Ну, я так поняв, велосипед. А тут, якщо понять, так велосипедом можна. Тут два села оці, нічого цікавого в них не було. Тут якась набиралка для води і щось таке, не поняв. То типу можна оплачувати, щоб набрати воду, а для чого? Для полива полей. А там по полю зайчик бігає туди-сюди. По-моєму, зайчик, да. Во, ну от ми движемося туди. Вот там якийсь інтересний собор. Все. Так я буду в основном снимать на ходу, бо нельзя время терять, не зупиняючись, потому что хочеться по видному встигнути. Ну і наступне село називається отак от Лава, Лаванес. Лаванес. Я не знаю, як правильно. Коротше, у мене маршрут іде трошки мимо цього собора. Архітектура помінялась дуже. У цьому Реймсі я замітив сразу. Дорога похожа на нашу, поля похожі на наші, посадки такі ж самі. Ну, а так як дивишся, різниці немає, в общем-то. Тільки як в село якесь заїжджаєш, то вже різницю видно. Прикольно, що тут иногда даже попадається дика черешня. Хотя її сезон вроде давно закончився. Тут, наверное, есть така, що позже плодоносить. Вот так вот. Фух. Интересна така дорога. Широка, хороша дорога, а движения по ній майже немає. Ну, такое вот. Короче, через час, ну, чуть больше стемніє, а їхати ще двадцять три кілометри до точки. І там, получается, це я приїду по темному, ще неизвестно, як туди залазить. Зато прямо сразу за оцим селом есть хороший лісок вдоль річки. На панорамах вроде виглядить нормально. Десь там зникаюсь. Бо там якраз хороше місце таке безлюдне. Тут вначале загорожено, це приватна ділянка, отут вона закінчується. Там, правда, далі поле, але ліс уже ніяк не загорожений. А нам треба далі, там, де ліс виходить до дороги. І то наше місто. Тут якесь інтересне кам'яне, що-то там сложено. В общем, невеличкий лісок, но уютненький. Розмістився. Правда, вже майже нічого не видно. Завтра покажу.